В садочку нашім нині свято, у діток наших випускний.
Сьогодні свято віри у майбутнє, щасливе, мирне, радісне життя в країні процвітаючій, могутній, бо діти – наше майбуття.
Вони побудують іншу країну, відродять з попелу Україну. Вони є цвітом найкращої нації, випускники 25-го. Зустрічайте гучними оплесками розумних, красивих та впевнених в собі випускників.
Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Щоб гарненько, швидко, мовно розмовляти, чисто мовно, кожен приголосний звук, ти вигукуй стук-стук-стук. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Паляницю, паляницю, паляницю. А солодка полуниця, колежанка паляниці, разом з корінок вчать і ніколи не мовчать. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням.
Болить голова, це два. Та ти ледачо значить. Та невже ж наші діти схожі на тих, хто б тебе слухав? Та ти ж тільки подивись, які вони веселі, красиві, кмітливі і умілі. І готові вже йти до школи.
Таке придумала. Працьовиті, веселі. Подивіться на них. Вони навіть не посміхаються, сумні якісь сидять.
Та ні, то тобі здається. От зараз ми й покажемо, які ми кмітливі. Покажемо, діти? Зараз ми пограємо в цікаву гру. Картиночок будете складати цілу картину. І подивимося тоді, з чим же ж ця картина буде асоціюватися. Добре? Так, ну що, 1, 2, 3, почали! Давай, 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 давай.
А пригадати, як все починалось. Згадаймо ваш перший крок, як ви малесенькі прийшли у дитсадок.
Пригадайте.
Ми прийшли вітати вас переходом в перший клас. Нас не забувайте, в гості забігайте. Ви уже школярі, а ми такі, як ми малі, як ми малі.
З ложечки кормили, Златочка. Ну, а зараз подивіться, ви вже геть не малюки. Не дівчата, а дівиці. Дивись на мене. Не хлопчата, а Карінка, ми бажаємо вам всім майбутнім в мирі й дружбі жити, бути слухняними, навчатись та дружити.
Кричали, снідать не хотіли, на прогулянку йти, одягатися не вміли.
Після обіду так це ціле горе. Неможливо було вийти навіть в коридори. Тільки скрипнуть спальні двері, починаються каруселі. Хлопці сміються, дівчата грають, подушки самі літають.
Саша, ти спиш? Саша, ти спиш? Мілен, ти спиш? Мілен, ти спиш? Вік, ти спиш? Сплю.
Минали роки, наші діти підростали, вже на рік доросліші стали. Вчились грати і співати, їли кашу, і танцювати. І ось зараз у цей час ми покажемо вам все, чому навчилися наші діти, відвідуючи наш заклад дошкільної освіти. Навіть вміємо співати пісню на англійській мові. Покажемо їй. Голосно, голосно.
Увага, посміхаємося.
Якщо ти щасливий, роби так. Увага!
Підростають у гнізді пташенята, у гніздечку пташенята, та надходить час гніздечко лишати, час крилечка розправляти. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє, довго будуть у небі кружляти, прощавай, гніздечко золоте. Підростають у садочку малята, як гніздечку пташенята, та надходить час садочок лишати, час крилечка розправляти. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє, завжди будуть вони пам'ятати свій садок, гніздечко золоте. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє, завжди будуть вони пам'ятати Мій садок, містечко золоте.
Любі діти, що ж вам побажати на порозі нового життя? Світла стежка до ніг щоб лягла. Перш за все цінуйте маму і тата, не жалійте свого їм тепла, не робіть нікому зла і кривди, за добро добром спішіть віддати.
Згадуйте, хоч інколи садочок, тут лишились роки золоті. Хай щастить вам завжди і в усьому. Не зазнайте горя й біди. Майте друзів вірних на дорозі, з ними легше по життю йти. Щасливої, життєвої вам дороги, любі наші випускники і вам, шановні батьки.
Запрошую випускницю Вікторію Трушецьку.